Е, Романе, доброго дня. Скажіть, будь ласка, які ваші рекомендації по вибору тренажерних залів?
Ну, перш за все, щоб вибрати тренажерний зал, потрібно е, впевнитися у квадратурі самого тренажерного залу. Е, Якщо він буде досить такий об'ємний і великий, то цей зал можна спокійно обирати. Е, Далі, на що варто звернути увагу, це на е, самий, безпосередньо самий е, тренажерний ряд, який, яка лінійка. Е, Якщо задовільняє, якщо вона справна, якщо вона нова, то відповідно теж можна обирати безпосередньо цей зал. Е, Далі, що варто, на що варто звернути увагу, то це на е, присутність е, медсестри і е, аптечної зони. Е, Тому що є різні випадки, кожна людина індивідуальна, і кожному індивідуально треба підбирати навантаження, ну, на рахунок цього. Так. Е, Що ще? Е, Також це кваліфікований е, персонал, е, кваліфіковані тренери, кваліфіковані е, безпосередньо е, працівники в тренажерному залі. Ем, е, Ну, наявність е, відповідно е, бару, тобто це де можна придбати свій протеїн або е, інше спортивне харчування. А, Ну, в принципі, якщо вас задовільняє сама атмосфера, музика, е, взагалі різновиди тренажерів, то відповідно можете обирати зал.
Добре, дякую вам велике.